Has to agree that Ukraine cannot be demilitarized, that Ukraine needs to have the security guarantees and needs to be able to choose its security partnerships in order for the war uh, to be uh, put to an end uh, durably.
Що мав на увазі президент Макрон, так це те, що Володимир Путін має погодитися з тим, що Україна не може бути демілітаризованою, що Україні потрібні гарантії безпеки та можливість вибирати партнерства у галузі безпеки, щоб покласти край війні. Надовго. І саме над цим працює коаліція рішучих і коаліція охочих, яку очолює Франція, а також Велика Британія, розробляючи механізми безпеки, які дозволять Україні стримувати будь-які подальші загрози, будь-яку подальшу агресію з боку Росії.
Um, and this is what the coalition of the able and the willing, that is led by France, but also by the United Kingdom, has been uh, working on, putting together the security uh, arrangements that will able uh, make uh, Ukraine.
Це починається з оснащення української армії, надання українській армії всього необхідного для того, щоб мати можливості для стримування та запобігти будь-якій подальшій агресії.
This starts with porcupining the Ukrainian army, giving uh, the Ukrainian army all the... But this also means putting together some form of uh, military uh, capacity that uh, will, uh, as a second layer, uh, prevent any further uh, threat.
Але це також означає створення певної форми військового потенціалу, який, як другий рівень, запобігатиме будь-якій подальшій загрозі.
To this, and this includes the snapback of sanctions.
Це включає, наприклад, запровадження санкцій.